Візьміть, будь ласка, довідку вашу. Все, всього доброго.
Лариса Брезицька через війну евакуювалася із Запорізької області до Рівного. У центр надання адміністративних послуг жінка прийшла, аби отримати довідку внутрішньо переміщеної.
У нас ведуться бойові дії. Виїхали, все бросили. Все швидко в нас тут оформили. Ми вже отримали довідку переселенця. На облік. Спочатку на облік ми стали, отримали довідку переселенця. Чоловіка в центрі зайнятості устроїли на роботу. Це дуже хорошо.
Начальниця відділу формування та зберігання архівних справ Ірина Смірнова розповідає, які саме документи необхідно для отримання статусу внутрішньо переміщеної особи.
Буває таке, що втрачені документи там під час обстрілу чи коли люди уходять, то тоді, якщо дитина навчається, це будь-яка довідка з місця навчання, або навіть беруть квитанції платіжні про комунальні послуги, будь-що, що людина зможе надати. Якщо документи в дії, вони мають бути оцифровані.
Одержавши статус внутрішньо переміщеної особи, можна отримати з державного бюджету від 2 до 3 тисяч гривень. Крім того, відтепер оформлені переселенці додатково отримуватимуть фінансову допомогу від Всесвітньої продовольчої програми ООН. Виплати здійснюватимуться автоматично.
Ми максимально зручним способом, що людині не потрібно звертатися додатково ні до ЦНАПу чи до якихось інших виконавчих органів міської ради, призначається ця допомога. У випадку, якщо людина має статус внутрішньо переміщеної особи, тобто довідку, та написала заяву на отримання допомоги від держави.
Зареєстрованому в Рівненській тергромаді переселенцю має прийти СМС з реквізитами. З ними необхідно звернутися в банк, який співпрацює з програмою від ООН для отримання коштів. Якщо такого повідомлення внутрішньо переміщений не отримав, необхідно звернутися у ЦНАП.
Іноді, це, мабуть, просто людський фактор, люди в заявах десь пропускають цифру в мобільному номері телефону і виявляється, що саме цей момент не дає можливість виплатити цю допомогу. Людина, наприклад, яка зареєстрована, має довідку, написала заяву на допомогу від держави і не отримала смс-повідомлення про переказ грошовий від Всесвітньої продовольчої програми, то, напевно, треба цій людині звернутися або на гарячу лінію 1553, або в нас в ЦНАП прийти.
Виплачуватиметься допомога у розмірі від понад 2 тисяч – це на одну людину, та понад 6,5 тисяч на сім'ю. Катерина Сірук, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.